Давайте вивчимо разом вірш "Добрі слова". Добрі слова. Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я. Доброго дня усім людям бажаю. Вечором добрим всіх зустрічаю. І посміхаються у відповідь люди. Добрі ж слова ж бо для кожного любі. Давайте ще раз повторимо. Доброго ранку мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я. Доброго дня усім людям бажаю. Вечором добрим усіх стрічних вітаю. І посміхаються у відповідь люди. Добрі слова ж бо для кожного любі.